Два неймовірно смачних, чудових, духмяних печінкових рулети. Ексклюзивні рецепти саме для вас. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо два варіанти печінкових рулетів. Вибирайте, який подобається. Врахуйте той момент, що майонез вже й так солоний. Пройшов вказаний час і желатин набух, його теж треба розігріти. Робити це можна декількома способами: в мікрохвильовці, у духовій шафі, а також на водяній бані. Розтоплений желатин вводимо у майонезну масу невеликими порціями при постійному помішуванні. Це потрібно, щоб не було грудочок. Поверхню столу вистеляємо подвійним шаром